Ой, друзі, я сьогодні, коротше, слухай. Сьогодні зранку прокинувся, бачу цих двох челіків. Що за челіки прийшли? Треба подивитися, що вони хочуть. Так, привіт, друзі, що ви хочете?
Мене звати Олег, а його Андрій. Чи можемо ми поселитися в ваше село?
Ага. Тоді, друзі, мені треба, знаєте, мені треба там того жителя, зомбі-жителя в ці зцілю, зцілити. Допоможете мені чи ні?
Окей, ми тобі допоможемо.
Допоможете? Окей. Якщо кажете окей, тоді добре. Якщо хочете, то це буде ваш дім, оцей. А ви, друзі, хоч напишіть, який мені YouTube Short зняти. Ну, іменно не то, що YouTube Shorts, а що мені в цьому селі зробити. Капець. Зомбі вже ходять, капець.